Сильний та незламний військовослужбовець 50-го полку Національної гвардії України Юрій Гапончук взяв участь у змаганнях Повітряних сил Сполучених Штатів Америки. Це щорічний внутрішній турнір для ветеранів та військових, які отримали травми чи поранення під час військової служби. Юрій Гапончук є капітаном збірної України, яку на змаганнях представили 30 військових та ветеранів. Воїн розповідає, як тільки дізнався, що пройшов відбір, почав сумлінно готуватись.
Я взагалі змагався в таких видах спорту, як паверліфтинг, веслування на тренажері, волейбол сидячи і стрільба з лука. В загальному я тренувався тільки тут по двох видах спорту – це паверліфтинг і волейбол сидячи. Так як в нас поки що я не знаю, чи є тренер з стрільби з лука в Франківську, і веслування на тренажері в тому залі не було самого такого тренажера. От, і я якби по цих двох видах не тренувався. Вже коли приїхали на навчально-тренувальні збори, там вже більше було підготовки.
Юрію та його команді вдалося здобути дві золоті медалі з волейболу сидячи та у командній стрільбі з лука. Крім того, він виборов бронзову нагороду з веслування на тренажері. Зізнається, медаль з волейболу сидячи стала несподіванкою для усіх.
На цих самих змаганнях, да, ми просто зіграли як команда. Кожен старався один одного підтримати, десь зіграти на команду, зіграти на командну гру, не індивідуально, і якби це дало нам такий хороший результат. Саме цікаво було це змагання вже в кінці волейболу сидячи, це ми в фіналі зійшлися із грузинами. Була дуже запекла боротьба, там очко в очко йшли, якби першу партію ще ми виграли постійно лідируючи там в відриві на 1-2 очка, а друга партія в нас була дуже, дуже така на нервах, можна сказати, бо найбільший відрив від грузинів від нас був 8 очок. І якби все рівно зібралися з думками, зібрались командою і все-таки виграли.
А от стрільбу з лука, каже нацгвардієць, відпрацьовував всього 3 тижні. Утім, вдалося навчитись правильно стріляти, а відтак разом з командою перемогти. Ділиться, для нього це один з найважчих видів спорту.
Я ставив на те, що в індивідуальній стрільбі я зможу показати кращий результат, але щось пішло не так. А вже в командній стрільбі, коли нас там 3 чоловіка було, от, в нас було 2 команди представлено від нас, По три чоловіка, то одна команда була у нас із сильніших стрільців, одна команда трошки із слабших. І так якби на загальній командній стрільбі воно і показало, що ми зайняли перше місце, а інша команда зайняла друге місце. Але сам факт, що в командній стрільбі не все залежить від тебе, але якби влучність повинна бути в усіх однакова і максимальна.
Результатами Юрій Гапончук задоволений, адже окрім медалей привіз додому й чимало нових ідей щодо реабілітації та соціалізації ветеранів через спорт і вже починає втілювати їх у життя. Змагання повітряних сил Сполучених Штатів Америки в Україні організовано Мінветеранів спільно з Українським ветеранським фондом, громадськими організаціями «Повернись живим» та «Ігри Інвіктус Україна» і благодійною організацією «Стратком Україна». Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».